Так, друзі, 14 березня. <clears throat> Так, друзі, 14 березня. Повним ходом йде сніг, і я хочу показати вам, коли я починаю вносити селітру. Значить, як я говорив, вношу в фазі 3-4 листків. Ось у нас часничок після боронування пройшло 4 дня. Він активно зразу у нас на всіх ділянках взбодрився після борінки, після рихлення. Такий ґрунт чудовий. <clears throat> І вношу селітру. Чому зараз? Тому що вона нам потрібна. Ну, по-перше, 2 дні йде сніг, вона зараз розтане, не треба буде її зарихлювати. А по-друге, вона нам потрібна якраз в фазі, коли у нас починає рости стебло. Зараз 2 дня холодно, далі у нас плюс 10, плюс 15 днем у нас часничок почне рости і вона буде працювати. <clears throat> Значить, в якій нормі вношу? Сумарно на 15 соток я вношу 25 кг в перше внесення. Це десь виходить 1,5 кг на сотку, і вношу не чисту селітру, а вношу суміш, зараз покажу яку. Так, значить, така суміш тут в мене 1 до 3. Біленька — це селітра, а сіре — це сульфат амонію. Чому саме так вношу? Ну, взагалі можна вносити саму селітру, в цьому проблеми нема нічого. А потім сульфатом магнію <clears throat> працювати по листку. Але так як з осені я не вносив сульфат магнію, тому зараз нам потрібно для того, щоб селітра наша активно азот засвоювався, нам потрібно давати йому сірку. І для чесника це в перерахунку на діючу речовину 1 до 5. На 1 кг діючої речовини сірки, яка є в сульфату амонію і 24%, ми вносимо 5 частин діючої речовини селітри. Простими словами, на прикладі 10 соток скажу. Береться 12 кг селітри і 4,5 кг сульфату амонію. Виходить така от суміш. Робимо це для того, щоб наша селітра активно працювала. Якщо у вас є сульфат магнію гранульований саме, можете додати сульфат магнію. Там його потрібно менше, тому що там більше діючої речовини, 36% сірки, а в сульфаті амонію 24% сірки. Ну, більш детально можна подивитися по речовинам, по діючій речовині все це вирахувати. Я ось швиденько собі вирахував таку пропорцію і вношу. Це перше внесення. В принципі, в мене тут азоту ще достатньо з осені органічного, тому що я пригорював гірчицю. Можливо, тут обійдусь, де саме на цій ділянці, де більший часник, обійдусь одним внесенням, можливо, через 2 тижні внесу ще одне внесення, подивлюсь вже по часнику. А зараз перейдемо до іншої ділянки, поряд вона у нас тут, і глянемо, що там робиться. Це в нас, до речі, сорт Любаша, садились головки 5, зубчики з головок 5+, садились пізно, початок листопада. Але як тільки ми пройшли бороною, зразу стали всходи.
Буквально поряд грядочка, тут у нас сорт Ірен. Ось тільки-тільки він починає випускати листи. Тут у нас садилося десь через тижня-півтора, через днів 7-10 після Любаші. Відповідно, чесничок тут менший. І тут, відповідно, знову ж таки, я буду вносити селітру через 7-10 днів. Сюди ще рано вносить, тому я не спішу. На інших полях там ще менший лист, десь часник приблизно в такому самому стані, тому що потім вже, я після того, як настроїв сажалку, його оперативно посадив там протягом декількох днів. Тому там вже внесу, можливо, механізовану лійку. І зараз тут болото не буду трактором місити, площа невелика, плюс квадрат. В розкид 15 хвилин це займає часу. Таким коротким відео хотів поділитися, бо бачу, відео по селітрі дуже зайшло. Дуже дякую вам за таку активність, за розкрутку, так сказати. Буду вдячний, якщо проявите активність під цим відео, розкажете, коли ви вносили, на що орієнтуєтесь при внесенні селітри. І тим самим поможете іншим людям, які шукають також таку інформацію. Ось сорт Любаша, прекрасний чесничок. Ну, в попередніх відео видно було, яке там коріння. Ну, ось бурінка деякі повитягували, це обломаний корінець тут. Ну, чудово він перезимував, я дуже задоволений його станом. Будемо далі спостерігати, як він буде розвиватися, тому підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Всім дякую за увагу, миру, злагоди, добра і здоров'я. До побачення.